Коли совершаємо акафист Кресту Господньому, то восьмій пісні співаємо. Якое странное ми видим діло. Бог, котрий вочоловічився, на кресті розп'явся, ми нині видимо мисленну гору Голгофу. І от тепер, устранившись суєтного міра, подумаємо духовно, ум на небеса переложивши. Способність ум переложити від землі, від глини, від грязі, від щота в банку, від високих посад, на відміну від них, православні християни способні ум свій переложити на небо, подивитися, як наші діяння отозвуться на небі. Що ми скажемо Господу, коли одного разу будемо на суді? І за сього ради, каже наш акафист, Бог зійшов на землю і на крест зійшов, щоб ми потім крест Божий використали як лествицю, як лазиво на небеса, возводя нас вірою во Христа Ісуса. І так хрест – лествиця. Хто хоче наверх піти, приймає крест Христов і розп'ятого на ним, і воскресшого в третій день, і в сороковий день вознесшогося, і на п'ятдесятий день основавшого Церкву Христову, ниспослая даров Святого Духа. З другого боку, ще одна, в одному з пісень Акафіста читаємо, що крест став мірило між двома людьми. З правого боку один чоловік, з лівого другий бік. Некое олицетворение человечества з правої сторони віруючі во Христа, і з лівого боку гонителі церкви, законодавці, куди приймають безумні закони, думає, що вони спрячуться десь або когось настрахають тюрмами і судами. Вот що вони мають тепер у виду. По центру крест мірило. З одного боку, дійсно, діти Божі, кликані у Царство Божє, з другого боку, перекладина вказує вниз, пекельне направлення, котре збирають собі люди невіруючі, так як безумний розбойник іще й мораль читав Ісусові: якщо ти син Божий, сам зійди з креста, спасай нас. Не розумів безумний розбойник ні глибину свого падіння, ні глибини своєї безрелігійності. І ще й читав мораль і Христу, щоб той нібито винуватий в його страданнях. З правого боку той осознав своє падіння і сказав сьому безумному: ти не ганьбишся такі речі говорити. Ми двоє розбойники зробили злобу і повинні смерти, а він, Христос, ніякого гріха не совершив. І тоді той, будучи сам на кресті в муках, проговорив слова унікальної молитви: «Помяни мя, Господи, коли прийдеш у царству Твоєму. Днесь, сьогодні будеш зо мною вже в раю». Покаяння – ключ, котрий веде в Царство Божє. Віра во Христа Ісуса з покаянням – то наші сили, котрі ведуть нас в цьому світі. Господи, ми тепер видимо Тебе на кресті, но Ти мірило, Ти сьогодні от той, хто определяє для цього світа, що вибере світ. Ми, православні канонічні церкві, збрали праву сторону, віру во Христа і нагороду Царства Божого. Господи, благослови наших людей, котрі суть чесні громадяни і легенько доказують то в суді, без всяких особливих потуг. Благослови, щоб ви надальше були ми тою частиною здоровою суспільства, на молитвах і благословеннях котрих і держиться і країна, і небесні благословення. Бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, а в неділю через пару днів буде мати і крестопоклонну неділю, як середина вже поста, котра співпала із праздником Благовещення Пресвятої Богородиці. Тож ідем радуватися, бо Бог ізбрав нас для радости і тут на землі перебувати в общенні з Господом, а в вічності Бог обіцяє нас зробити наслідниками рая сладости, рая радости, рая великої благодатної, котру нам Бог готує всім вірним дітям Божим, котрі не взирає ні на які погрози, ніякі суди, ніякі обзивки, котрі не мають ніч спільного з реальністю, ідуть до своїх церквей і перед крестом совершають служення. Амінь.